За 2 хвилини можна встигнути зробити багато чого. Наприклад, отримати червону картку у матчі «Зоря-Чорноморець», що й довів Олександр Азальський. Саме його фол після обрізки Дмитра Безрука призвів до пенальті у ворота Чорноморця. Перед виконанням стандартного положення Юрій Вернидуб не зміг докричатись до своїх футболістів, особливо до Пилипа Будківського, після удару якого воротар одеситів зміг дістати кінчиками пальців м'яч. До перерви у луганчан було ще декілька хороших нагод для взяття воріт Чорноморця. Проте ні Петрик з Будківським, ні Гордієнко з Рафаелем не змогли забити.
Ну, хорошо начали, сразу заработали пенальти, плюс удаление. Единственное, что не реализовали. Первых 30 минут первого тайма полное преимущество. Единственное, тоже моменты были, мы их не реализовали. Потом 15 минут где-то действительно остановились. И пошла такая игра непонятная. Что было сделано и сказано в перерыве в раздевалке, сделали корректировку.
По перерві луганчани дійсно почали грати більш активніше, і це принесло свої дивіденди. Ще не пройшло 10 хвилин, як Рафаель віддав довгу діагональ на Караваєва. Олександр втік на побачення з Безруком. На табло Славутич арени засвітилось 1-0. Після забитого голу Юрій Вернидуб вирішив збільшити атакуючий потенціал команди, випустивши Тотовицького.
Ну, нужно было, во-первых, увеличить темп игры и нестандартные варианты впереди. То, что умеет делать Тотовицкий. То есть хороший дриблинг у парня, техника, может один в один смело обыгрывать, не боится этого. Плюс хорошая правая нога, может исполнить стандарты и все остальное. То, что он и доказал. Забил шикарный мяч.
У нашому чемпіонаті давно не забивали сухих листів. Востаннє у сезоні 2010-2011.
У нас на тренировке ми награємо комбінацію, там Філ був і Міша Сіваков в окруженні вратаря, і я так подавав полуудар, полуподачу. Вже всі питають, бив, подавав. Гол забив, значить бив. <laughs> Дуже було важливо забити гол. У мене так цей чемпіонат такий скомканий, за травмою пропустив багато дуже і треба було забити.
Вже через 3 хвилини після помилки Дмитра Безрука Тотовицький асистував Будківському. У компенсований арбітром час Желько Любенович ударом зі штрафного довів рахунок до розгрому 4-0. Таким чином «Зоря» відірвалась від Дніпра та закріпилась на третьому місці. Проте думок про майбутнє історичне досягнення у команді немає.
Никаких мыслей о бронзе, я уже говорил. Мы будем думать о ней, когда 15 мая, по-моему, последний тур. Вот тогда и посмотрим, где и кто. Нужно настраиваться на каждую игру, выходить, играть по максимуму и стараться набирать по максимуму очки. А там, как говорят, будем считать по осени уже эти очки. Но мы не по осени, а в конце весны.